Як ти ставишся до гороскопів?
Я взагалі вірю в гороскопи, оскільки колись мої водолійські здібності були пробуджені раком.
Це було добре.
Комікеси хлопця справжнього шукають. Дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Всім привіт, я Леонід, мені двадцять сім, і я стоматолог. Люблю знімати трішки TikTok.
Дуже дякую, дуже дякую. З усіх твоїх ідей ця їбейша.
Вау!
Ротовая полость, зона робоча.
Стоматолог.
Як ти мене будеш підтримувати, якщо я втрачу роботу? Дівчинка номер один.
Відколи це ставки на спорт стали роботою?
Угу. Е, дівчинка номер два.
Ну дивись, будемо вирулювати разом. Я на вебкам, ти на закладки.
Номер три.
Просто піду від тебе.
До твого баті вона хотіла сказати.
Номер чотири.
Я запишу в твій TikTok відео, що ти більше не стоматолог.
Ага. Так, номер п'ять.
Е, привіт, Леонід.
Привіт.
Так, я тебе забезпечу всім необхідним, а саме куплю платну підписку на Work точка ю а.
Там є платно? Хорошо. Номер шість.
Леонід, повтори, будь ласка, питання.
Воно буха просто, братан, вибач.
Хорошо. Як ти мене будеш підтримувати, якщо я втрачу роботу?
Долоньками під твоїми спітнілими пахвами.
Нормально. І номер сім.
Буду витрачати більше грошей, щоб в тебе була мотивація їх заробляти.
Ну, напевно, номер три.
Є.
Hello.
Hello. Питання номер два. Якщо я запрошу тебе на фільм до себе на першому побаченні, твоя реакція? Номер один.
Нормально, якщо це не груз двісті, бо я манала їбаться вдруге під цей крінж.
Хорошо. Номер два.
Ну дивись, ти дуже ризикований тип, бо я давно шукаю людину, з якою я передивлюся дуже уважно четверту матрицю.
Нормально. Номер чотири.
Яке додому по голосу чутно, що ти безхатько.
Номер п'ять.
Леонід, я дуже люблю кіно, тому якщо що, я напишу рецензію на наш секс.
Так, номер шість.
Ну, спочатку я відчую здивування, потім обурення, потім знецінення, потім прийняття. А, ну і таксі оплатиш ти, я сподіваюся.
Ну да. І номер сім.
Е, ну, ти б так словам не розкидувався, ну я вже поняла, що в тебе є світло, і на перше побачення прийду з валізою.
Хорошо. Напевне, номер чотири.
Привіт.
Привіт.
Порядочний. Порядочний, не лізеш з руками куди попало.
Питання номер три. І якщо я прийду додому з помадою на щоці, твоя реакція? Номер один.
Перевірю, чи нема гандона в жопі, тому що чисто підерський поступок, братан.
Давай, давай.
Королева, королева.
Хорош. Е, номер два.
По заповідям Божим ти маєш одразу мені підставити другу щоку.
Хорош.
Хорошо. Е, номер п'ять.
Навчу тебе фарбувати губи правильно.
Нормально. Номер шість.
Ну, головне, що ти виходив з- не з моєю помадою зі, с- з квартири. Ну, типу, там пофіг.
Понял. Е, номер сім.
Ми з тобою окремі самостійні люди, ну, пох.
Так, хорошо. Номер два. Е, за скільки грошей ти готова скинути нюци? Номер один.
Та, ну це вопрос із розряду, а за мільйона це все ж, а за два. Ну, триста гривень фотка.
А відео? Ладно.
Тебе стільки нема, стоматолог.
Мене теж зацікавив прайс. Я...
Номер п'ять.
Е, у мене є для цього вже фотосесія. Правда, мені там три роки. Тому в екві- в еквіваленті на дитячу валюту це буде вісім кленових листочків.
Номер шість.
Ну, залежить від того, який подаруночок ти захочеш на Новий рік, ну, таку і ціну поставлю.
Типа вінірічка, блядь. І...
Номер сім.
Е, ціна колеблеться від е, того, скільки коштує повербанк на тридцять тисяч ампер.
Дорого сейчас. Хорошо. Номер п'ять.
Що? Відчув небезпеку, що я смішна.
Та ні, там трішки педофілії. І... Де ти до цього знайомилася з чоловіками? Номер один.
До цього я знайомилась тільки з хлопчиками. Ходила біля садочків, багато тратила на цукерочки. Це для тебе, я раді тебе, Свєта.
Дякую, Алла.
Ти хотіла, я зробила.
Вони вже сосуться, давай швидше.
Номер шість.
А я ходжу на стендапи і слідкую просто за тим, які коміки розсталися. І хапаю, хапаю.
Хорошо. Номер сім.
Цирку.
Хорошо.
Ти знайома з Зеленським, боже. Я, Володимир Олександрович, це для жарту. Я обожнюю вас.
Хорошо. Номер шість.
Охайо.
Чи можна мені їздити з друзями на риболовлю кожен тиждень? Номер один.
Я знаю набагато кращий спосіб відчути смак риби.
Хорош.
Я вже накидалась, анестезія мені не треба, якщо що.
І... Номер сім.
Е, Звісно, можна. Це означає, що я ще й рибку з'їм.
Е, номер сім.
М.
Да.
М. Не хочешь, чтобы я тебе сосала? Ну ладно.
І мама, не кажи, що алкоголізм — це погано. Алкоголізм — це вся моя життя. Привіт! Ти такий гарний.
Дякую.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Вітаю, шановне панство. Мене звати Богдан. Ось я актор, модель, блогер.
Have you left a seat for me? Is that such a stretch of the imagination?
З морозу аж ніс ще червоний.
Слухайте, він охуєнно виглядає.
І голос не отвратительний даже.
Він ще й Богом дан.
Богом, да. А дівчата, вони як і в минулих випусках, да?
Різні.
Різні дівчата?
Дівчата найкращі.
Ну, самі найкращі.
Дівчата охуєнні.
Добре, дівчатка, всім, по-перше, вітанечка.
Привіт!
Привіт, божечки, такий чарівний голос. Так. Який твій найбільш романтичний поступок у житті? Номер один.
Привіт, Богдан. Коли я була в дитячому садочку, я фломастером зробила собі татуювання з ім'ям хлопця. Але він не вмів читати. З того часу я не люблю тупих хлопців.
Ага, ну супер. Номер два.
Привіт, Богдан.
Привіт.
Богом дан.
Все, да, е, идет.
Ці релігійні подкати.
Мій найромантичніший вчинок – це заради нього я полюбила ковтати.
А як ти була раніше?
Окей, окей, супер. Номер три.
Привіт, Бодічка.
Привіт.
А, дивись, одного разу він написав мені, що дуже хоче яєшню. Це було вночі, але в нього не було яєць. Тому я взяла свої і поїхала до нього.
Угу. Окей. Номер чотири.
Найромантичніший вчинок – це картина, вишита бісером. Ти і я під парасолею. Париж, дощ, лавандове поле. Ми на повітряній кулі. В нас одинакові светшоти.
Куні?
Її, його.
Угу. Номер п'ять.
Так, мій найромантичніший поступок в житті – це коли був чемпіонат світу з футболу, я поїхала жити до мами.
Оце да. От це да. Номер е, шість.
Тим, що я народилась, я скріпила шлюб мамочці і папочці. Вони за мене не розводилися, він їй бив.
Ну... <laughs> Окей, номер сім.
Мій найромантичніший вчинок – це серенада для незнайомого хлопця. Твій голос гріє сильніше від сонця. І якщо в цьому шоу ти пропустиш мене далі, ми з тобою станцюєм танці на горизонталі.
Ну це було прям дуже люто. Боже, а якщо я нікого не хочу виганяти? Що там було з футболом? Це...
Да.
Божечки, вибач мене.
Нема за що.
Я просто, блін, це щось там в мене з футболом не склалося, тому больна тема. Як ти ставишся до гороскопів? Номер один.
Дивись, за східним гороскопом я народилась в рік свині. І мені це не подобається. Але рік свині починається не з першого січня, а пізніше. Я народилась на початку року. А попередній рік був роком собаки. Виходить, я за східним гороскопом свинособака. Так що гороскопи – це повна херня.
Угу.
Але якщо що, я водолій, як і Володимир Зеленський.
Ось так от. Номер два.
Ну, я вірю, що якщо ти не овен, то сьогодні ти обереш тут справжню дєву і ти будеш боротися за неї як лев.
Божечки. Я просто, е, як, як то кажуть, оборотень, я на, на зрізі між...
Так ти ж ти овен чи не овен?
Ні, ні. Я, я оборотень.
Оборотень.
Типа я чи, чи лев, чи дево, ось у мене типу, ось там на зрізі прям. Ну добре, номер три.
Я взагалі вірю в гороскопи, оскільки колись мої водолійські здібності були пробуджені раком.
Це було добре. Номер чотири.
Тих, хто вірить в гороскопи, ставлю раком.
Супер. Шоста.
Я не люблю гороскопи, я люблю соскопи. Сподіваюсь, ти взяв скотч, будемо роздивлятися глистючків.
А, понятно. Ну добре. І номер сім.
Е, Я риба по гороскопу, і я вірю, що місяць по небу ходить.
Ти по гороскопу разъёб.
Божечки. Боже.
Понятно?
Рибами любов знаходить, каже сьогодні, побачу карася.
Боже, мені здається, що номер, номер сім будемо кожен раз аплодувати. Щось там з цими е, свинособаками. Перший номер, да? Вибач.
<laughs> Чого я вибачаюся постійно?
А, ну що, дівчатка, давайте е, наступне питаннячко. А, як ти ставишся до вільних стосунків? Номер два.
Я вважаю, що стосунки мають бути такими, як Україна. Сильні і незалежні, і вільні. То все.
Слава Україні!
Слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Путін!
Хуйло!
Мої розумашки. Всіх забираємо. Номер три.
Ну, таке питання, ти вільний, коротше.
Сильно. А, а, номер <laughs> чотири.
Е, негативно. Всі мої партнери прив'язані до ліжка.
Супер. Номер шість.
Мені не нравится, потому що вільні звучить так, будто там нельзя аб'юзить.
Номер два.
Ого.
Привіт.
Пока. Такий гарний.
Так, дівчата, скільки ти можеш прожити, скільки, дівчатка, ви можете прожити без сексу? Номер три.
Насправді я без сексу можу прожити, а от секс без мене – це ще питання.
Угу. Романтично. Номер чотири.
Ну, взагалі, е, я би не існувала без сексу, тому що... А ще в мене не номер чотири, в мене е, номер крісло. Тому що я сяду тобі на обличчя потім.
Шість.
І я не можу жити без секса, потому що я і є секс.
Ну, цю дівчинку я, здається, згадую по минулим випускам. Саме по, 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 по манері подачі.
<laughs> Популярно.
Сейчас згадаю і вигане сразу.
По приколу. Номер сім.
Пять минут, пять минут. Это много или мало?
Третє. Привіт.
Привіт.
Скільки ти хочеш заробляти? Номер чотири.
Я хочу заробляти достатньо, щоб регулярно донатити на Зе Ес У. Е, можливо, більше, ніж тепловізор в місяць, менше, ніж позашляховик.
З козирей пошла.
І, до речі, науково доказано, що смерть ворогам – це найкращий афродизіак. Тому слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Україна!
Понад усе! Но, номер шість.
Е, Я хочу отримувати зарплатню в дебільних питаннях і дублонах. Як бачиш, залишилось отримати тільки дублони. Ой! <laughs> Що це говно?
Вау!
Ладно, другий варіант <laughs> потім сразу.
Давай другий, давай краще другий.
Я не хочу заробляти, це дуже сложно. Я хочу знайти антилопу, яка засипе мене серебром. Це двойне щастя, і гроші, і смерть. Короче, виганяй, давай, гони мене в шию, шию, гони.
Та я да, я, я, я таке подумав, що там, по-перше, золото було у антилопи, да? <laughs> Типа не срібло. Ну окей, ладно. І номер сім, будь ласочка.
Дохуя!
Королева, виходи! Виходи! Я би, напевно, антилопку би. Привіт.
Привіт.
Привіт. Дякую тобі.
І тобі дякую, нормальний чоловік прийшов перший раз.
Нормальний чоловік.
Давайте, дівчатка! А ну-ка, а чому ти прийшла на це шоу? Номер щ- крісло.
Хотіла поділитися з вами гарною новиною. Е, наш Месія Ісус Христос воскрес знову. До речі, в тебе є якісь плани на е, тисячу тридцять четверту річницю хрещення Рус... Русі?
Ну, якщо ми з тобою якось сконектимось, то щось може і придумаємо.
Домовилися. Чекаю тебе під лаврою.
Домовились. В лаврі.
Ти будеш моєю лаврою, я буду під тобою.
Буду тебе охрещувати. Номер сім.
Я рішила сюди прийти, щоб у мене жили не тільки коти. Щоб відчути обійми й чоловіче плече і побачить, як хлопець після шоу втече.
Ну вона, ну, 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 ну богиня, богиня. З крісла, Вова. Пані крісло. Дякую тобі.
Тобі ти міг.
Божечки, привіт. Дуже тобі дякую. Це було офігезно.
Що довів мене до фіналу.
Та, ну ти сама себе довела.